Він став героєм народної пісні. Та чи був Морозенко справжнім полковником? Нестор Морозенко – козацький полковник часів Богдана Хмельницького. Він воював у перших битвах повстання тисяча шістсот сорок восьмого року під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцем. За легендою, він загинув у боях з татарами або ж був взятий у полон і замордований. Історія мовчить, але народна пам'ять зберегла його ім'я. У Народній думі
Ой, морозе, Морозенко, ти славний козаче.
він герой, що віддав життя за Україну і віру православну. Це вже не просто воїн, а символ козацької жертовності. Сьогодні Морозенко більше, ніж історична постать. Це образ нескореного козака, що нагадує, за волю України завжди стояли найкращі сини.